Доброго-доброго усім вечора. Дивіться, як гарно сонечко там за клейонкою. Я тут в тепличці полила огірки. Вчора посадила, сьогодні їх поляла. Гарно себе почувають, стоять. Приживуться, буду поливати їх кропивою. Це баклажанчики. Поїду, пошукаю кропиви, полию. Полила так їх добренько, щоб мокренька вода, земля в них була. І все, як гарно заходить сонечко. Дощу у нас не було, хоч дуже-дуже хмарилось. Я вже думала, що ось-ось буде дощ, але, слава Богу, не було. Так кажу, щоб посапати завтра, пополоти хоч щось, бо дуже в мене буряк і морква в плачевному стані. Все, закрили. Сьогодні вибігли в мене кури і погльогали мені перець і баклажан. Ой, яка я сердита. Помідорок трошки подовбали, диви, подзьобували. Там папа з дітьми шашлики роблять. І случайно відкрили їх. Ті динозаври чуть не з'їли всі перці, наче як більше немає трави. Їдь на поле, ну та їжте там. Ні. Їм треба іменно те. Ой, яка звідти хмара, от он суне така чорна таку. Напевне, що буде дощ. О, капуста стоїть. Садила коли це ось в п'ятницю. Стоїть. О, ця вже така. Чим вони її обробляли, я не знаю. Ці, що дали нам цю розсаду. Ну вона взагалі не їла блошка. Я її кропила теж, але вона не була зовсім їдяна. Я просто так кропила. І ця, що я на базарі купляла, теж її нічого не їсть. Чекай. Це що за таке? Щось їсть, але це не блошка, бо нема ні дирок, нічого. На цій зовсім нема.
Слава Богу, не віриться, що в мене буде цей рік капуста. Завжди вижирає ця блоха. Як би я хотіла пекінської посадити тої капусточки. Або синьої. Ой, забулась, я бачила на базарі синю капусту і не купила. Ну, може, в п'ятницю. Якщо буде завтра, не буде дощу, я завтра посапаю. Кропчик такий гарний самосів. Ой, а тут ліс густий, геть не хочу показувати на ніч страшилок. Це похоже до синьої, але це не синя, це так якась. Така капуста любить таку погоду. Вона лежала вся. Ці помідори, що були пообморозювалися листочки, я їх, бачите, просто, просто пообривала всі оці білі. І вона живе, прижилася. Весь мороз вистояла. Дуже рада. І ця пишненька, теж високоросла. Як тут гарно в мене зійшла спаржа. Це якась синя, там на пачечці намальована. Два рядочка. А ті я отак подовж зелені садила. Сходи. Гарно ця зійшла. Тут було таке паршиве насіння, то бачите, так вона і погано й сходить. Там було теж гарне насіння, три рядка гарно сходить. Але ж якби можна було заглянути в пачку, щоб побачити, яке то насіння є. Забула, куди йду. Це ж я хотіла кропу зірвати до вечері. Трошки. Ой, скільки тут цієї в мене календули, це щось. Ой, так от серед цього бур'яна вирву кріп. Ой, це в цьому чагарі в мене морква і буряк. Завтра, якщо не буде дощу, стаю сюди. В першу чергу.
Добрий вечір. Яка гарна морквинка. З цієї сторони гарна, а там погано. Вже вечір, дощу не було, але мокрі такі ці грядки, що я пройшлася і в болоті капці. Дуже. Такий теплий вечір. Звідти хмара чорна йде. І звідти видно, так теж йде. Там далеко. Вночі може бути дощ. Але не знаю. Добре, я йду готувати вечерю святкову. <laughs> Бажаю всім мирного неба над головою, прекрасного настрою, затишного, тихого вечора. Будьте всі благословені. До зустрічі!